Друзі, всім привіт! Я Julia Braun знову з вами. Сьогодні в наушниках, в спортивній формі. Я була знову ж таки здивована кількістю переглядів по темі прийняття рішення. І я зрозуміла, що всім доволі цікава тема lifestyle і, ну, взагалі тема, да, життя і вирішення наших життєвих проблем. Це є також дуже важливе в консенсусі створення бізнесу, наприклад, як в моєму випадку стоматологічного бізнесу. Отже, в продовження теми я хотіла підняти також питання, що таке ресурсний стан, як його досягти і взагалі як не засмучуватися. До речі, я зараз тут в дуже гарному місці. Я робила невеличку таку пробіжку, поряд зі мною таке гарне поле, зверху їздять поїзди, а позаду знаходиться ще й автобан. Круто. Тобто, що я хотіла взагалі сказати? Ви маєте для себе визначитися, що таке для вас ресурсний стан. Ресурсний стан – це коли у вас гарний настрій, коли ви ситі, гарно вдягнені і, в принципі, у вас всього вистачає. І ви, саме головне зараз, ви маєте сили прийняти гарне рішення. Неважливо, воно є позитивне або негативне. Тобто, вдумайтеся, наш ресурсний стан на даний момент часу визначає вашу ефективність, ваш прогноз на майбутнє. Якщо ви не знаходитеся в ресурсному стані, ви будете приймати погане рішення. Що з цього виходить, випливає? Ви маєте право відмовити, ви маєте право взяти паузу, або ви маєте право піти і послухати, як німецькою кажуть, zweite Meinung, тобто другу думку, чи суміжного спеціаліста, менеджера, кого хочете. Наведу простий приклад із мого життя. Наприклад, вчора мені прийшов зовсім, хотіла показати позаду, що тут відбувається. Таке гарне поле, як завжди, німецька погода. Сіре небо. <laughs> Тобто я отримала, ну, м'яко кажучи, негативний імейл. Тобто там, де я сподівалася отримати позитивну відповідь, я отримала супер негативну відповідь. Причому це було, ну, настільки жорстоко написано, що просто от. Я, звичайно, засмутилася і подумала, боже мій, це я стільки часу втрачено і просто Перечоркнуто просто все в одну хвилину. Як таке взагалі може бути? Був вчора також важкий день, це також помилка номер один, коли ви повністю зливаєтеся з негативною ситуацією. Тобто ви пірнаєте в негатив. Це є помилка велика. Не робіть цього. Зупиніться, відкиньте комп'ютер, відкиньте негативну людину, закрийте сумку, з якої вкрадено гаманець. Відійдіть на певну дистанцію. Чесно скажу, вчора в мене був певний термін, тобто візит, зустріч з однією людиною, і я від'їхала від проблеми. Але мій мозок, він настільки, ну, я не знаю, недорозвинений, що він настільки глибоко впав в це засмучення, що просто навіть цей термін для мене не був такий веселий, як я хотіла. Але все одно ви робите намагання відійти від ситуації, чисто дистанційно, да, якусь дистанцію взяти. А в важкі моменти ви маєте себе зібрати в кулак, ваша сила волі, і просто проаналізувати ситуацію. Вона не є безнадійна. Якщо ніхто не помер назавжди, то ситуація не є безнадійною, є рішення. А що я рекомендую іще? Другий пункт. Ви маєте заспокоїтися. Ви відійшли від проблеми психологічно, дистанційно, і ви заспокоюєтеся. Наприклад, ви заставляєте себе війти знову в ресурсний стан. Наприклад, як я це роблю. Я зробила якусь там пробіжку, невеликий спорт, хтось любить поплавати, а хтось любить якісь більш агресивні види спорту, хтось їздить на велосипеді. До того, щоб ви упріли, да, щоб ваш кортизол, ваш адреналін, вони розчинилися в крові. І коли ви заспокоїтеся, ваша психіка одразу входить в стан розуміння того, що не все так безнадійно, як ви думали. Я маю повернутися назад, <laughs> іду в напрямку свого дому вже. От. І ви маєте також іще знайти для себе щось, що вас мотивує. Наприклад, якесь мотивуюче відео, якась мелодія, може поговорити з людиною, яка вам близька, хоча моє спостереження саме, що ви робите якусь внутрішню рефлексію, тому що ваша психіка, вона зрозуміла, що в принципі не критично рішення знайти можна. Коли ви даєте психіці розуміння того, що рішення можливо знайти, одразу включається якась тут доля, центр креативності. І ви починаєте автоматично, без зусиль, думати і отримувати думки, Які дії ви можете зробити для того, щоб цю ситуацію покращити? Причому, якщо ви будете в більш-менш розслабленому стані, наприклад, хтось вміє гарно там медитувати, тобто відключитися від потоку думок і взагалі звільнитися від якогось повністю стресу. І саме в цю хвилину ви можете отримати абсолютно просту, геніальну ідею або рішення, як вийти з проблемної ситуації. Останній пункт. Я глибоко переконана, що ми не маємо права здаватися, ми маємо дуже настирно йти в напрямі свого бажання, якщо воно у вас конкретне. Це, голосно сказано, ви маєте дійсно конкретизувати, що саме ви хочете. І чим конкретніше буде ця ваша думка, тим легше буде вам працювати над її досягненням. І стрес, як його можна побороти? Взагалі, мені здається, що якби ми не знали з дитинства цього слова, мабуть, ми б і взагалі реагували на подібні ситуації або слово стрес на 50% спокійніше, звичайно. Тому постарайтеся зібратися, постарайтеся зробити саморефлексію, вирішити для себе, в якому напрямку ви йдете. Тому що без конкретики люба ситуація, яка виходить за рамки ваших бажань, викликає стрес. Ви не маєте піддаватися стресу. І це як м'яз, ви маєте натренувати його. І це, в принципі, не є складно. Через розуміння, через те, що у нас є мозок, ми можемо досягти гарних результатів. Звичайно, спорт, активність вашого тіла, вона допомагає цей процес оптимізувати і за рахунок того, що йде чисто фізіологічний розпад всіх стрес-гормонів, покращення вашої фігури, ви виглядаєте краще, ваша шкіра і так далі, і так далі. Ваша самооцінка автоматично зростає, і ви починаєте вірити в себе автоматично, без допомоги коуча, без допомоги взагалі інших людей, які якимось чином приходять в ваше життя. Тобто ви можете бути абсолютно закритою незалежною системою. Чого я вам і бажаю. До наступної зустрічі. Коментуйте, пишіть, буду рада. Чус!